Ось такий зовнішній вигляд має культиватор INTEGRA-3.5. Рама даного культиватора виконана з профільної труби 80 на 80 6 мм товщиною. Стійка на даному культиваторі стоїть виробництво bellota 25 на 25. Стоїть під цю стійку спеціальний кронштейн. Даний культиватор має 3 ряда стійок. Перекриття лапи на лапу йде 40 мм. Ззаду за лапами стоїть граблина. Один ряд можна додатково обладнувати подвійною граблиною за катками. Кронштейни зроблені, так що можна в будь-якому випадку їх докупити. Може буде 3 ряда граблин. Каточки виконані з труби, труба вінтова. Даний культиватор агрегатується з тракторами МТЗ-82. Можна також на 80-ку брати. Як додаткова опція, спереду ставляться опорні колеса. Кронштейни також приварюються до даного культиватора, так що в будь-який час можна докупити вузол. Якщо маєте бажання мати в себе такий культиватор, можете звертатися за номерами телефону, які будуть вказані в описі під відео, а також виготовляємо їх від 3 метрів і більше, під ваші можливості.